Інші заяви полягають у тому, що тема особистої зустрічі Путіна і Зеленського обговорювалася під час розмови з Трампом. Контакти з Україною відновлені та продовжуються. Місце подальших переговорів поки що не визначено. С Ш А не виходять із ролі посередника.
Хм. І до слова, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і очільник Кремля Путін, ймовірно, обговорювали підписання меморандуму щодо закінчення війни. Напередодні вони говорили телефоном, нагадаю. І, власне, вже під час брифінгу з журналістами Дональд Трамп, перепрошую, під час брифінгу з журналістами наш український лідер Володимир Зеленський, відповідно, припустив, про що говорив американський президент з кремлівським диктатором. І водночас, за словами Зеленського, як він розповів, за яких умов наша держава та країна-агресорка можуть укласти двосторонній меморандум, маємо змогу почути думку президента.
В будь-якому випадку, якщо е, російська сторона запропонує деякий меморандум, і я думаю, що це не буде секретом, тому що завжди ця інформація якимось чином в публічному просторі з'являється. Я думаю, що з нашого боку, після відповідних сигналів, ми, отримавши меморандум або пропозиції русських, зможемо сформулювати своє бачення.
І тим часом видання The Economist повідомило, що під час перемовин у Стамбулі між Україною та Росією радник Путіна Мединський, він і очолював цю делегацію, до слова, погрожував воювати вічно. За даними журналістів, глава делегації Р Ф, зокрема, сказав, процитую, «Можливо, хтось із тих, хто сидить за цим столом, втратить більше своїх близьких. Росія готова воювати вічно». Тим часом член делегації України на переговорах, заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця заявив, що залякування росіян на українців не подіяло. Почуємо слова Кислиці.
Хто б не був мішенню цієї тактики залякування в нашій делегації, я, можливо, інші, або всі ми, це не спрацювало. Насправді це мало абсолютно протилежний ефект. Це лише зміцнює нашу рішучість зупинити зло, яке вихваляється тим, що вбиває і рішуче налаштоване продовжувати вбивати наших громадян. Сергій Кислиця, заступник міністра закордонних справ України.
І виходить, ми маємо ситуацію, коли говорили про меморандум щодо укладання безпосередньо встановлення миру на території нашої держави, говорили про те, як ми будемо робити ці кроки, і водночас росіяни не полишали цієї можливості вчергове висловити певні залякування щодо українців і говорити в контексті того, що ми можемо втратити своїх близьких. Абсолютно притаманна манера спілкування нашому ворогу, на жаль.
Ну, давай скажемо теж тут момент, що ніхто з нашої делегації цього не сказав. От я коли послухав Умєрова, Умєров сказав, ну, нормально, поговорили конструктивно, продовжуємо працювати. І росіяни теж вийшли, сказали, що, ну, в принципі, поговорили, продовжуємо роботу. Ніхто на публіку не залякував. Тут, якби, тут важливо звернути увагу, що це пише, о, не, що це сказав не Кислиця, а це от The Economist, з посиланням на джерела, якісь джерела, незгадані джерела. Тому джерела, джерела, ми знаємо від джерел до джерел. У нас, в принципі, вже четвертий рік отак от ми е, живемо. Дуже багато різних анонімних джерел в різних виданнях, в даному випадку The Economist британське видання. Знову ж таки, можливо, було, можливо, не було. З нашої делегації от на публіку ніхто не вийшов і не сказав, там, не висловив своє обурення, що, що власне, поведінкою росіян. Навпаки, Умєров вийшов, сказав, ну, працюємо далі, все нормально, ми готові відстоювати далі інтереси України. Тому, тому чи мав факт цей залякування, чи ні, от хотілося почути від безпосередньо учасників цієї розмови. І на це, до речі, вчора теж от Сергій Кривонос, з яким ми спілкувалися, генерал української армії, спеціаліст зі спеціальних операцій, теж звернув увагу, що все ж таки важливо розуміти, де джерело просто якесь анонімне, а де все ж таки конкретна заява конкретної людини, особливо людини, яка сиділа за столом переговорів. Тому що преса, як ми знаємо, може багато чого там інтерпретувати, або в пресу це може бути спосіб, ну, теж, теж певного ІПСО, так, що закидувати в пресу якісь джерела, щоб вони потім це цитували, нібито так і було, а перевірити це преса просто ніяк не може, бо вона не була присутня за цим столом переговорів. Ну і президент Дональд Трамп так провів двогодинну розмову з Путіним вчора, давайте нагадаємо, дві з половиною години навіть так тривала ця розмова, принаймні, якщо відраховувати від моменту початку до моменту, коли там повідомили, що вона закінчилася. Підсумувавши, лідер США заявив, що Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про завершення війни. Вважає, що розмова з кремлівським диктатором пройшла дуже добре, і коли, цитую, кривава баня закінчиться, США можуть почати масштабну торгівлю з Росією. Давайте почуємо цитату Трампа про підсумки переговорів.
Росія і Україна негайно розпочнуть переговори про припинення вогню і, що більш важливо, про завершення війни. Умови для цього будуть обговорені між двома сторонами. Тон і дух розмови були чудовими. Росія хоче вести широкомасштабну торгівлю з США, коли закінчиться ця катастрофічна кривава баня. І я з цим згоден. Для Росії існує величезна можливість створити величезну кількість робочих місць і багатства. Її потенціал не обмежений. Так само і Україна може отримати великі вигоди від торгівлі в процесі відновлення своєї країни.
І водночас акцентуємо, розмова тривала дві години, і до того, як Трамп поспілкувався з Путіним, він говорив з Володимиром Зеленським, і після розмови з кремлівським диктатором також був дзвінок нашому українському президенту. До слова, на учорашній прес-конференції з журналістами Володимир Зеленський сказав, що буквально він просив Трампа не приймати ніякі рішення щодо України без України.
І процитую слова Володимира Зеленського, каже, під час першого дзвінка ми говорили про те, що дуже важливо для України. Це припинення вогню, це, в принципі, безумовні речі, які ми обговорювали і в Стамбулі, і постійно до цього повертаємось. І, зокрема, Зеленський додав, що Трамп вважає, що найважливіше – прямі переговори Києва з Москвою. Водночас у Кремлі напередодні також сказали, що аби цей переговорний трек тривав і надалі, потрібні певні передумови і, відповідно, станом на зараз, коли ми кажемо про припинення бойових дій, для цього ось ці передумови потрібні, і Трамп акцентує на тому, що спочатку говоритимемо про те, як досягнути цих передумов, після цього про припинення вогню. Вони так вважають.
Мені ще сподобалася ця заява Трампа про те, що, значить, два-чотири тижні, так? Ну, майже два-три тижні, але через два-чотири тижні ми зрозуміємо, власне, який, чи є цей прогрес, чи немає.
Так.
Власне, чому два-чотири тижні, ну, важко припустити. Раніше називалося, що до кінця травня. Так? І, власне, Джей Ді Венс, ми можемо теж згадати, напередодні цих переговорів у Джей Ді Венса було кілька таких важливих заяв з цього приводу. Він, зокрема, сказав, що переговори в глухому куті перебувають, що є певні моменти пов'язані із тим, що, із тим, що, власне, чи грається Росія, чи водить за ніс, чи ні, чи серйозно налаштована на переговори. Власне, є, є ось така, є ось такий момент, і, власне, сподіваюся, Трамп вчора зрозумів, що відбувається, власне, в цьому, на цьому напрямку, тому що дійсно є, є, ну, певне, певне, певні сумніви в тому, що Росія справді налаштована на серйозний, на серйозний діалог, а не просто якби грається, та, з Америкою в тому числі. Зокрема, сказала там, що для танго потрібні двоє, так, от, власне, хто замовляє музику, залишається тут запитанням, так, ну і, власне, власне, друзі, що ж, такі, такі заяви на цю хвилину. Давайте продовжувати наші дискусії, давайте долучимо першого спікера до нашого ефіру. З нами на зв'язку військовослужбовець Збройних сил України, майор Збройних сил України, журналіст, наш колега, телеведучий в попереднім, попередньому житті, можна так сказати, Єгор Чечеринда. Пане Єгоре, вітаємо вас.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Вітаю вас, доброго ранку і всіх ваших телеглядачів.
Дякуємо, пане Єгоре, що долучаєтеся до нас. Ми вже почали обговорення дискусії з приводу, власне, результатів вчорашніх перемовин. Є вже кілька тез президента, які ми почули. Отже, чи стежили, чи був час відстежувати це питання? Звичайно, не можемо не запитати про вашу реакцію, вашу оцінку того, що сталося. Чи справді ви бачите, ну, скажімо так, крок вперед до миру, хоча б маленький, от в цих переговорах?
Ну, я б сказав так, що наше головне завдання на поточний момент – це не створити собі нових ворогів і не розсваритися з нашими партнерами і з нашими колишніми союзниками. Тобто задача така – зберегти оцю коаліцію е, країн, е, лідерів держав, які підтримують Україну, які надають нам фінансову допомогу, надають нам зброю Військову допомогу мається на увазі у вигляді зброї там і боєприпасів. І тут, ну, в цьому плані нібито в нас виходить. Так, ми, ну, Сполучені Штати, як один з найбільших виробників зброї, найпотужніша економіка, ну, друга найпотужніша економіка світу, залишаються нашими партнерами і союзниками, ну, принаймні де-факто. Тобто зброю, гроші ми поки отримаємо, це слава Богу. От. І в цьому плані, ну, нібито, нібито позитив, але в плані там припинення війни, так, в плані поставлених задач, припинення там бойових дій на лінії бойового зіткнення, цього нам не вдається. Тут наша задача, ну, мені так здається, я не великий експерт міжнародник, але як там, там військовий вважаю, що от все ж таки збереження оцього військово-політичної підтримки якомога більш, більшості країн світу, в тому числі і Сполучених Штатів. Сполучені Штати залишаються нашим союзником-партнером. Як же, які причини в кого цього, ну, цього продовження, це, це вже інше питання. Наша головна задача – отримувати зброю, отримувати фінансову підтримку. Ми це поки отримаємо. Отак, звичайно, хотілося більшого, але я особисто не очікував чогось надзвичайного від цієї перемовини, від цієї розмови по телефону, бо, ну, в Путіна стоїть задача, от, і їхня головна вимога – віддайте нам, скільки там, чотири області, п'ять областей, шість областей. І ця задача є, ну, апріорі не, ця вимога є апріорі не до виконання. Президент, Верховний Головком Зеленський вже заявив вчора, що жодного виведення військ з української території не буде. Ну все, на цьому крапка. Далі, далі можна перемовлятися дуже довго, місяцями, роками, ну і, і я не знаю, десятиліттями. Як сказав Мединський, що вони воювали двадцять один рік в північній війні. Ну, спробуйте повоювати двадцять один рік, подивимося, чи вистачить у вас економічної військової потуги. Далі, ну, дивіться, складно щось прогнозувати. Поки що ну, задача мінімум виконана, скажімо так. Ми не розсварилися з головними партнерами і союзниками, ну, крапка. Далі вже питання до дипломатії, до українських військових. Дуже складно нам зараз буде цього літа втримати, ну, ситуацію на фронті. Зараз головне – це мобілізація суспільства внутрішнього, не деморалізовуватися, не впадати в паніку, а працювати на, на військо, на армію, на фронт.
До речі, пане Єгоре, тут не можу не запитати, а як розмови про а, перемир'я, про наближення миру, можливо, ну, над чим президент зараз працює, наші дипломати впливають на військо і на моральний стан суспільства? Як ви вважаєте, це якби все ж таки обнадіює суспільство чи навпаки розслабляє?
Ну, я вважаю, що якщо ми, не дай Бог, програємо цю війну, ми її не програємо, але загроза, якщо є, то загроза є, що ми не програємо її на фронті. Є загроза, що ми програємо її в тилу. Коли е, тил розслаблений, тил деморалізований, коли, ну це коли, я не про наш тил кажу, а загалом, коли тил вважає, що є щось там на фронті десь далеко, і десь воно там нас не стосується, а ми там інколи підкинемо десять гривень на якийсь донат, а ми тут живемо окремим життям, у нас тут розваги, у нас тут, в принципі, повноцінно вже там ресторани, нічні клуби, там красиві дівчата і красиві машини. Оце отаким чином ми можемо програти цю війну. Тобто, а, і ще ми ж регулярно теж запускаємо в TikTok, в інші соцмережі всякі страшилки про те, що там когось побили, когось вдарили, потім страшилки, що когось взяли в полон, а потім як факт-чекінг відкривається, що це не якісь там Т Ц К побило людину, а що в неї в людини епілепсія, і вона просто хильнула зайвого алкоголю, і тому в неї напад стався, а її деякі навіть народні депутати видають як за жертву ТЦКшного свавілля. Або як там дивлюся якесь відео, нібито, причому розповсюджує, ну, нібито поважний, поважна людина, яка там допомагає армії, волонтер, на відео якийсь там нібито полонений український з зав'язаними руками, він труситься, потрапив в полон десь там під Оріховом на Запоріжжі, на моєму рідному, і каже, що от мене там погнали, Т Ц К, я там фермер, я з родини фермерів, замість того, щоб працювати, мене, значить, рекрутували, побрили, от я тут, от я потрапив в полон, нікого не готують, зразу на передову відправляють, а потім факт-чекінг я дивлюся, а це постанова, що в його рідному селі, ой, я не пам'ятаю, на Одещині, там такого, такого, таких фермерів немає, взагалі такої людини на таке прізвище немає, ніхто там в полон не потрапляв, чистий фейк, який росіяни зняли, а, а знято дуже красиво, дуже достовірно. І він там сидить, труситься з зав'язаними очима, їх там багато, полонені начебто. А такої людини на Одещині, Любашівка, чи я вже не пам'ятаю, як село називається, містечко, селище, такого немає там, такої особи, особи. Це чистий фейк, створений росіянами для деморалізації тилу, для того, щоб розповісти, що нас всіх тут забривають, навіть ловлять по селах і потім без підготовки на, на, на Л Б З відправляють. Хоча насправді, ну, ті люди, які навіть зараз мобілізовані, сорок п'ять шістдесят днів в них підготовки, причому вогневої підготовки на полігоні, вони там і з Р П Г стріляють, і з стрілецькою зброєю, ну вся-вся, і там в умовах міста вони там тренуються вести бій. Тобто без підготовки ніхто зараз не сорок п'ять шістдесят днів навіть, ну, для там рядового сержантського складу, розумієте? Тобто дуже багато фейків навколо і дуже багато неправди. І відрізнити е, звичайній людині, де правда, а де ні, дуже складно. Те, що деморалізує тил в основному, да, а, ну, бо я за фронт я спокійний, то це дуже з великою обережністю можна ставити, треба ставитися до цього.
Пане Єгоре, не можемо не зазначити, що буквально від минулого понеділка, як тільки розпочалися ось ці певні розмови і в публічному просторі, і десь там за зачиненими дверима або у телефонних розмовах безпосередньо щодо припинення вогню абсолютного і на суші, і в морі, і в повітрі. Звичайно, ця пропозиція пролунала спочатку.